Всім привіт! Народ, сьогодні відео не в очереді. Я сьогодні хочу відповісти на багато коментарів, а особливо один. Один, який дуже часто люди задають в коментарях, це в Ютубі, в телеграм-каналі. До речі, я створив телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, там також люди задають такі питання. І я буду на відео покажу вам, так, як то кажуть, на хлопський розум, як я підбираю резистори до світлодіодів. Так що буде цікаве відео, ставте вподобайки, а ми поїхали. Так, з самого початку я хочу почати з відео, який світлодіод я підбираю до цього ліхтарика, що я робив до одноватного, що я роблю для ЗСУ і так далі. Оце, що відео вийшло, покрокова інструкція. Я ставлю сюди ось такий резистор. Це в нас 12 Ом. 12 Ом. І я прошу вибачення, що я, можливо, в коментарях писав, це не моя помилка, писав людям, які стоять тут резистор. 12 Ом я писав 0,5 вата. Але тут оказалося, <laughs> що тут є 0,25 вата. Чому? Тому що я вчора заїжджав в радіомагазин і кажу, дайте мені, будь ласка, резистор 12 Ом 0,5 вата. А він каже, в мене такого немає. Я кажу, як нема, вон стоїть, я брав вас. Він каже, це не 0,5, то 0,25. А вони були в пакетику, двойка стерлася, і двойки круг був, і виходило, типу, я думав, що 0,5, 0,5 вата. Так і я так брав і 0,5 вата. Так що ось так, оцей ліхтарик, що я робив, відео ви дивилися, думаю, хто не дивився, переходьте. Йде резистор 12 Ом 0,25 вата. Так, це зрозуміло. Це от до такого світлодіода, якщо ви будете купляти в нас або в Китаї, одноватний світлодіод. Ось такий з підложкою йде, SMD світлодіод. Оце такий резистор, це ідеально. Я зараз вам покажу, бо дуже багато людей писало, що вони гріються. Я з собою взяв такий от пірометр, і я це все вам покажу. Підключу на відео. Він постоїть хвилин 5 і провіримо, скільки він реально нагрівся. Дальше. Потім люди писали 3 вати світлодіод, як мені підібрати резистор. Я також 3 вати, 2 вати. Зараз я вам це все детально покажу. Так, з 1 ватом, я думаю, ми розібрались. Такі я ставлю свої ліхтарики. Чому? Тому що споживання дуже маленьке. Він дуже довго світить на такому світлодіоді. І світла досить достатньо. Дальше. Оце в мене світлодіод стоїть 3 вати. Оце 3-ватний світлодіод. Я людям пишу, від 3 ват світлодіоди ставте ось такі драйвера. Ось такі. Вони на Китаї коштують 30 гривень, 40 гривень. Закажіть собі декілька, якщо ви хочете робити ліхтарики. Ось такі. Я би вам його підключив, але він у мене, ніжка тут відірвалася. І хто хоче, це є посилання в телеграм-каналі, в групі я робив посилання на отакі драйвера на 3 вати, 6 ват і так далі. Оставте такі драйвера. Чому? 2 вати ви можете підібрати резистор. 2 вата без питань також. У мене 2-ватного його нема світлодіода, я би вам показав. Але зараз я вам покажу, як я підбираю резистор на 3 вата, бо тому що там дуже часто питалися 3 ват, 3 ват. Зараз я вам включу напряму, але ненадовго, щоб він не згорів. А це світить 3-ватний. От зараз ми включимо 3-ватний. І зараз побачите, яка різниця. Коли він напряму, але він так довго вам не прослужить, народ.
Отака. Я думаю, ви зрозуміли. Він вже гарячий. Він зараз вже гарячий. Це для нього забагато. Декілька резисторів накинув сюди. Ще одне таке хочу сказати, народ. Чому я так підбираю? Насамперед хочу сказати. Тому що ці світлодіоди, які ви в Китаї заказуєте, оцей одноватний, двохватний, трьохватний, вони пишуть характеристики, але їх там немає. І якщо ти починаєш, як я, підбирав по таблиці, цей діод мені ніфіга не світив. Ну от просто ніфіга. Я якщо дивлюсь по закону Ома, по таблиці, підбираю сюди, він ледве світить. Розумієте, от в чому причина. І тому я підбираю методом дивитись свічення, щоб він не грівся дуже сильно, і тоді ресурс світлодіода буде правильний, 10 тисяч годин, як заявлено виробником. На цей 3 вати підберемо резистор. Як я це все буду робити, зараз вам це покажу на відео. Беремо от 3 вати, у мене ще крокодильчики взяв. Я підключаю мінусову. У мене тут акумулятор. Я зараз вам покажу. У мене тут акумулятор заряджений повністю. Зараз мультиметром вам покажу. Береться на номінальну, якщо ви будете по закону Ома дивитися, береться номінальна мощність акумулятора, це є сила, це є 3,7 вольта вибирається. От в мене стоїть акумулятор, і він в мене має зараз. Блін. Та от. О, цей вже світиться. Зараз я вам скажу. Навіть так. Ось. Він в мене заряджений, якщо ви бачите, 4,1 вольта. Так що це нормально. От при такому зарядженому краще підбирати резистор. Ну, це або при 3,7, 3,8 вольт. Тому що якщо ви будете підбирати резистор, коли у вас акумулятор буде 2,7 вольта, а потім ви зарядите, і світлодіод гріється просто нереально, і резистор також. Також на зарядженому акумі, так як в мене, зробіть, от візьміть такий холдер, і <clears throat> от я так і підбираю. Беру холдер на 15 Ом, і якщо я не помиляюсь, або на 1 Вт, або на 0,5 Вт. Я примотую от сюди, легенько, примотую і дивлюсь, як світить світлодіод. Ось так. А тут більше ватт. Бачите, він дуже слабенько світить, він зовсім не гріється, я його руками беру, я можу потримати декілька секунд, я чую, що він теплий. Він взагалі не теплий, він холодний, він не гріється. Значить, тут у нас 15 Ом і десь в тому районі, може десь 1,5 вата сили. І от в такому режимі, якщо ви навіть поставите сюди лінзу, цей світлодіод буде вам робити вічно, тому що в нього є підложка охолодження, він світить досить нормально. Якщо приставити сюди лінзу, це взагалі буде бомба. Але краще ставити, от так же само світить одноватний, краще ставити 1 Вт, і тоді споживання буде менше.
Ось так, якщо ви поставите, реально буде світити довго і нудно. Він, от я тримаю його пальцями, він не гріється. Значить, що? Я розумію, що він слабо світить, він на свої заявлені характеристики не світить. Я беру слідущий резистор. Блін, він мені так засвітить, якщо я не помиляюсь, 20 Ом, та? От, я беру 20 Ом, тут вроді 2 вата. Він ще слабше світить, бачите? От таким чином я підбираю. Далі я беру, оце вроді чи 10 Ом, не знаю. Блін, в мене вже все, я вже очі не бачу, що я роблю. Ось. А це в нас теж вроді 20 Ом. Десь в мене був ще на 10 Ом. Дуже маленький лишився. О, 10 Ом, але тут десь 2 вата. Наприклад. О, ось так. Нема в мене на 10 Ом на 1 Вт, напевно. Немає. На 0,5 Вт. Так що ось таким чином підібрати собі от резистор. Купіть декілька, наприклад, там, от, візьмете там 15, взяли 15 Ом 0,5 Вт, або 12 Ом 0,5 Вт. І ви таким чином підібрали оцей світлодіод, до цього світлодіода резистор. Давайте ми попробуємо оцим 12 Ом 0,25 Вт. Як він буде світити? Я вам просто показую. Можливо, і він теж підійде. Буде трошки грітись, але буде світити добре. Дивіться. От, світить він, блін, яскравіше набагато. Може, і контакт поганий, отак. Але я не роблю так. Я на такі от світлодіоди трьохватні я заказую драйвер, тому що резистором ви не відкриєте повний потенціал і повні люмени, і, то есть люмени — це є силу світла, ну, наскільки освічує він, і мощність його не відкриєте. Він буде вам просто світити, да, він довго буде світити, але просто з резистором він буде світити, ну, довго і нудно, але не так яскраво, як би хотіло. Якщо берете драйвер, берете разом з ним світлодіод, є на AliExpress навіть комплекти, ви берете комплект навіть з лінзою, є 3 вата з драйвером, 6 ват з драйвером і з лінзою. Купили цей комплект, склали собі ліхтарик з одноразки, взяли корпус одноразок, запхали туди там на 850 мА ліхтарик, і він вас буде з лінзою просто лупити нереально. Він на 10-15 метрів буде мати світити і освічувати. 1-2 вати, так, ти можеш підібрати резистор, тоді він оптимально. Після 3 ват я хочу, щоб, ну, я беру 3 вата, я хочу, щоб він повністю розкрився. Ось таким образом я підбираю. Хочете чекати, поки прийде з Китаю, заходите на радіобазар, на радіомагазин і купляєте ось такі резистори. Наприклад, є вас, ви знаєте, що 3 вата у вас є, та? Ну я вам говорю, там нема тих характеристик, що пишуть китайці. Нема ніяк. Є у вас там, наприклад, 3-ватний світлодіод. Ви берете там резистор там 15 Ом, 20 Ом, 0,25, 0,5 Вт і 1 Вт. І от такі декілька штук, вони там коштують по гривні, по 50 копійок, по 30 копійок. Набрали собі, і ви собі поставили, от як я роблю, я поставив от такі органайзери. І я собі тут вже підписав, і я собі вже відбираю. Ага, я хочу сильніший ліхтарик, я собі вже Беру резистор. Але я ж говорю, ще раз повторюсь, беріть краще драйвера. Драйвер – це супер. Плюс драйвера мають таку функцію, як моргання, 30% і так далі. Ось такі драйвера мають таку штуку в собі, як в магазинних ліхтариках. Ви нажимаєте раз, він, наприклад, світить 100%. Нажимаєте ще раз, він світить на 30%, можливо, вам не треба. І нажимаєте ще раз, і там стробоскоп. Ось такі драйвера мають в собі вже встроєне оце переключання. Так що це, ну, супер, реально. Я колись вам знімлю, прийдуть мені драйвера з Китаю, прийдуть світлодіоди трьохватні, я зроблю ліхтарик трьохватний, мощний, класний. І от з тими всякими режимами, як в магазині. Так що ось так, чуть не забув.
До речі,
Хочу поставити вам, людям, які писали, що резистор мій гріється. Я зараз вам переставлю магніти. Ми його включимо на декілька хвилин. І будемо бачити, провіримо, наскільки він гріється. Я ж взяв з собою ось такий домашній пірометр. Це хороший, повірте, він дуже точно міряє. Це не з дешевих якихось там з AliExpress за 30 гривень, за 30, за 150 гривень чи за 180. От я включив світлодіод і нехай він світить. Я прям без обрізок. От він світить, він теплий. Розкажу вам про цю штуку. Це домашній, я малому міряю температуру, він дорогий, і хто хоче, от такий Елера називається. У нас вони коштують в районі 800, 700, ну, залежить на якому сайті знайдете, але він міряє дуже точно. В нього тут функція є цього, виміряти всякі предмети. Ну, от ви там готуєте, хочете, щоб там, наприклад, м'ясо було стільки там 80 градусів або стільки більше, далі ви виключаєте. І от він має такі функції. От це міряти себе. Я зараз от себе поміряю. От в мене 36,3, він чітко міряє, реально чітко міряє. Моя температура, тут режим є дитина, що ви міряєте дитину, там знімається ця штука, більш точніше міряється в вусі дитини, тоді буде більш точні показники. І от він, ви вибираєте режим. І режим оцей домашні такі предмети, щоб міряти. І він міряє щось до 120 чи 110 градусів. От він вже, скільки я говорю, вже десь в районі, я не знаю, скільки, хвилину світить, не світить, не знаю. Ну, яскраво він світить, мені в очах аж майорить. Дивіться, от я беру, вибираю, включаю його, домашній режим, я приставляю на діод. Давайте ми поміряємо, скільки температура. 20 градусів. Тепер приставляю я на резистор. Зараз я знімлю оцю штучку, щоб більш детальніше поміряти. Ми ставимо на резистор. Скільки резистор нагрівся? 23 градуса. Він же до хвилини горить. Я просто хочу людям показати, які казали, та він дуже сильно гріється. <clears throat> Можемо ще почекати хвилину, 3 хвилини, він же в свою робочу зону входить, і от така температура, яка міряєте, коли світлодіод пропрацював там до 5 хвилин. Ну, навіть не до 5, можна до минути. Він дуже, от він вже пів хвилини світить, от я його рукою беру, резистор також беру рукою, вам показую пальцем. Заміряємо ще раз.
Світлодіод 32 градуса. Це 36 градусів температура вашого тіла, так що не партеся. Резистор 24 градуса. Ще раз світлодіод заміряємо. 29 градусів. Коротше, 30 градусів. Я так, як я писав в коментарях. Ви думаєте, що я вас брешу? Я це все міряв оцею штукою, провіряв. І я в коментарях людям відписував, скільки він гріється. От, я руками тримаю. В такому сетапі це ідеальний ліхтарик, я вам серйозно говорю. З одноразкою він світить 8-9 годин. Не гріється майже зовсім, до 30 градусів може нагріватися. Закриємо його в корпус, нехай буде, добавте ще 5 градусів. Ну 36-37 градусів це є, ну, то є ніщо, ніщо. Просто якщо ви будете ставити, пробувати діоди драйвера оці от, і 6 ватні вже почнете. От 6 ватних ви побачите, що таке гріється світлодіод і гріється оцей драйвер. Пишіть, звичайно, що ви на рахунок цього думаєте. Також люди, які розбираються в тому, пишіть також. Чи я правильно вибираю? Ну, це моя думка, я думаю, що так буде правильно, тому що я методом тика вибираю, я дивлюсь, якщо світлодіод тухне, значить це забагато, за великий резистор. Якщо він сильно гріється, за слабенький, треба брати трошки сильніший. І я ось таким методом тика беру, купляю декілька резисторів і підбираю саме оптимальний. Це є моя думка. Кажу ще раз, ви пишіть, народ, хто думає, хто як підбирає, мені дуже цікаво. Ось таке відео. Підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, там багато новин, анонсів моїх відео. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.